Так, спільними зусиллями ми завели дев'ятку.
Ну, погнав.
Треба регулювати, а тут не регулюється.
Так. Ось по таблетки.
Треба мотор робити.
Так, треба вимірювати, тоді підсував таблетки.
Коротше, робить. Таке трошки піддимлює. Ну, ззаді ще не дуже. Ну, таке, будемо зараз заганяли на розборку її. Так, все, дев'ятку зачіпаємо. І якраз їде на розбор. Там не вискоче. Ні, не вискоче. Все, піде. Головне, що там до горба не вискочив. Нормально. Коротше, учень сідає. Буде вчився на шнурку. Я буду тягнути. Може, колись пригодиться мені ще. Так, погнали з ефіром. Дев'ятка є. Їдемо по чуть-чуть, по чуть-чуть їдемо. Цими полями, польовим дорогам, щоб затягнути до мене на розборку. Так, спускаємо зараз дев'ятку з такого горба. Тут на відео не передається, ну тут, блін, скос нормальний. Там зефіра і дев'ятка. Зараз її спущу. Припаркую. Коротше, хто не приїжджає, всі бояться з'їжджати. Тільки я один не боюся. Ну, будемо пробували по чуть-чуть з Богом.
Так, лучше видно. Більше сюди виворот, на кукурудзу. Ближче до кукурудзи бери.
Детальніше покажу і розкажу, чому я її загнав на розбор, а не на перепродажу. Ну що ж, погнали. Автомобіля за сім тисяч, ваз двадцять один нуль дев'ять з мотором один і три. Зараз я вам покажу, що я купив за ці гроші. Так, мотор тут один і три, повністю робочий, но засаний повністю маслом. Масло ссало з-під клапаної кришки. Їхня болячка, хтось погано її поставив, зассало всій мотор. Ремень вже третій раз рвався. Скоріше всього, потрібно міняти.
По резині тут ще взагалі досить непогана зимова резина, м'ягенька. Думаю, зимі продасть. Ззаді не дуже. Так собі. Задня ляда, на жаль, в такому стані. Ляда продається, от стойки тримають. Все добре. Позаді стакани ще цілі, ну вже хтось до них ліз. Так само і тут вже переварено. Скажу, ззаді вона ще досить жива. Тут невеличка дирка, ну це ще не критично. По цій стороні продавець загнув дверку, ну, тут вм'ятина. Ця дверка ще може бути, ну також вже в рижиках крило більш ціліше. Я кажу, та дев'ятка вже нікому ніц не винна. Карти ще цілі. Ну, панелька, звичайно ж, в них не дуже. Такий салон. Сідла вже розірвані. Тут вже теж протерли жорстко. Ну, рейка ще не розбита. Головне, крутий вихлоп. Вихлоп тут хтось старався, бо видно, що виточували. Ну, блін, без смислу. Ну, в даний момент вона зараз така, бо тільки заїхала. А думаю, досить скоро стане така, як ця. Так що я хотів трошки зняти відео про цю дев'ятку. Я про нього практично нічого не розказав. Вона заїхала вже набагато давніше, буквально вже, певно, два місяці тому. Я її відбив, зараз покажу, що продав і що ще лишилося по ній. Швидко продалася ляда. Ляда поїхала десь на Київ. Також забрали люди люк. Люк тут був оригінальний, заводський, відкривався, закривався, досить хороша штука. Так, тут був кожух, забрали, продав. Е, там з дверей ніби замок продав. Тут же ступицю також забрали, лобове скло забрали з мого села. Фару також з села забрали. І забрали коробку. Коробку також люди приїхали на місці. Це все поїхало. Дворник, моторчик дядькові поїхав, та й дядько мій має дев'ятку. І вже всі чотири колеса продані. Ну, в загальному дуже багато чого продано з цієї дев'ятки. І вже не так і багато залишило. Також хотів показати основну причину, чого цю дев'ятку загнали сюди. Вона заїхала своїм ходом. Дивіться на цю дверку. Заднє крило. Так, щось робить під правим переднім пасажиром. Ну, ви бачите, який тут стан. Е, цей пеньок заліз чуть не всередину кузова. Ну і вішенька на торті — це у нас задня балка, яка просто отак приїхала. Приїхала вона суто на задній стойці трималася, і отак машина до мене доїхала.
Тому причина, що, що воно заїхало на мою розборку. Як бачите, теж крила. Що я вам зняв такий обзор двох автомобілів, які я прикупив на розборку. Ці всі авто йдуть <clears throat> в розбор. Я залишу свій номер. Комусь щось потрібно, дзвоніть, відправлю по всій Україні. Так що не забудьте поставити автору лайк. Я стараюся. Наступне відео вийде ще краще, вже є новий автомобіль. І хто перший раз на моєму каналі, ще не забудьте підписатися. Ну що ж, до наступної серії.